Дивіться, друзі, яка бензопила. Прикольно. 79,90. Ціна її. А, коштувало 99,90. Ось такий магазин непоганий. Багато цікавого в магазині. О, дивіться, домкрати. 27,99. Он такий важкий, да. Дивіться, піднімає 8 тонн. Написано, але як на самом деле. Так, зараз ми подивимось. А, дивіться, є на 12. На 12 тонн. 36,99. Есть на 8 тонн, есть на 6 тонн. Конечно, лучше взять уже на 12 тонн. Прикольно. Так. Так, це я так розумію, це якийсь ключик. Дивіться, які ключі прикольні. Я, кстати, такого не бачу. Уже з цепком, даже готові. Коротше, класно. Можна щось відкручувати. Ну, ціна 5 євро. А такі ключі, кстати, не дешеві. А, не дешеві. Вот 6,99, 7, 9 євро. Коротше, тут барахла всякого хватає. Дивіться, яка штука. Балончики. Вони пусті. 26,99. О, насоси є. Чи це не насоси? А, це, мабуть, щось таке для солідола, похоже. Так. О, кстати, такі бокси есть в продажі. О, дивіться, для стекла. Класна штука. Уже йде двойна даже. 19 євро. Ціна. <coughs> Пульверизатори <clears throat> 19 євро. Непогана штука. А, вже шланги тут, дивіться, теж 142 євро.
Всякі датчики по 18,99, 12,99. Так, вон, дивіться, даже такі є. Типу штопорні кольца. Так, що би вам ще таке показати? 86 євро. Так, дивіться, всякі хомутики. Ну, такий маленький хомутик стоїть 2,99. Два їх штуки в наборі. Можна збрати на развес. Тоже, в принципі, непогано. Так, тут все йде сантехніка для полива, всякі хомути, кольца. Поки мені це не потрібно. Шланги. Кому цікаво, ціна 34,99. Я не знаю, скільки тут за 1,4 метра. За 3,4 метра. 27,99. Там теж. Це що у нас таке? Щось на домкрат похоже? Ні, це не домкрат. А, це насос якийсь. 259 євро. Дороговасто. Дороговасто. Так. О, тут мені треба буде якось взяти силикон. Силикон. Йо-моє, дивіться. Це не силикон. Ліма, це клей. Ліма. По фінському ліма, по-моєму, клей буде. Ось. Туре. Так. А мені потрібно було силикон. Тут поки не бачу, але я брав невеликий тюбик за 7 євро, а тут можна купити великий. Так. О, скотч такий можна буде взяти. Дивіться, скотч тут недорогий. Євро 99. Кстати, надо буде взяти. Євро 99. Вот така типа отражающая лента есть.
Давайте далі подивимось. О, такі штуки непогані. 12. Це знімати штопорні кольця. 12,99. Це дуже дорого. 27,99 такий ключик. Малесенький. Звісно, може, і качество хороше, але ну, це дуже дорого. От дивіться, які кусачки. Прямо в наборі 3 штуки йде. Ціна 9 євро. Ось такі кольця.
Ei kato tarvitse joka paikkaan heti.
О, такі ключики непогані теж. Ну, по 11. Дивіться, які кусачки. Непогані. Ну, такими можна либо що перекусити. Так. Отвертки всякі, викрутки. Ну, теж не дешево. 3,59 за одну штуку. Ціни, конечно, на них не дешеві. О! Це щось похоже. А, дивіться, які наборчики де. Прикольні, кстати. Внутрі там ці біти стоять. 14,99. Так, це всякі ключі. Давайте далі подивимось. Дивіться, молотки які. О, оці молотки хороші. Це качество теж хороше. 6,99 за молоток. О, це для плитки, наверное. Такі от. Так. Васара. Васара.
12,99. О, ці прикольні, дивіться. 6,99 теж для плитки. Конечно, у нас вони дуже сильно розліталися. В Маріуполі ми строїли, ставили плитку, фемку, не дуже ламалась. Монтировочки всякі, напільнички і так далі. Це я не знаю, що це таке. Так. Це маркери. Ну, кстати, непоганий цей метр. Ціна його 5,99. Да, ціни, звісно, друзі, не дуже, але що поробиш. Ну що, підписуйтесь на канал, поставте лайк, буду дуже вдячний. Всім пока. Хорошого дня, добра і миру.